Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду далі продовжувати на острові. Також дякую за 10 тисяч підписників. Це дуже велика цифра для мене, так що давайте йти до 11 тисяч разом. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, що ми сьогодні будемо робити? Дивіться, в планах сьогодні у мене, повторюся, сьогодні ми будемо будувати загін. Звісно, загін я поки що не придумав який, ну хоча б построїмо таку огорожу, хоча б із заборчика біля огорода. В принципі, думаю, непогана ідея. Тільки що нам треба ще зробити, це ми ж з вами добули. А, ось. Так, давайте поки перекладемо це все у скриню. І давайте візьмемо желізо, кладемо його в піч і давайте ступеньками. О. І хай поки що у нас плавиться. Бо ми з вами, не пам'ятаю вже який п'ятий чи четвертий частині, ну вже не пам'ятаю, добували з вами ресурси у шахті. Я ходив у шахту, також знімав це все на відео. Так, перше ж нам треба добути дерево, але давайте вже подождемо, поки у нас хоча б переплавиться три кусочка желіза, щоб скрафтити нормальну сокиру. Також, друзі, вибачайте, я не знімав довго відео, ну, постараюся вже знімати почастіше. Бо коли я не знімаю довго відео, я починаю там заговарюватися і, коротше, за це, звісно, вибачайте. Так. Ой, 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 залагав. Так, сплавилось нас тут. О, уже 5 кусочків. О, це я розумію. Ну, ми б могли б. Можна і кирку скрафтити, але мені поки що кирка не потрібна. Нам тільки потрібна сокира. Так, це ми виложуємо в скриню. А, нам навіть би на кирку не хватило. Виложуємо це в скриню. Давайте сокиру переложимо сюди. У нас якраз є поводки. І це дуже добре. Давайте також мотигу. Давайте землю. Ні, хоча землю на всякий случай поставимо. Вдруг десь в якусь яму впадемо. І треба буде вибиратися, а у нас землі нема. Так. Коротше, йдемо добувати дерево. Хто, друзі, не знає, у мене в планах побудувати із цього острова країну. Назву країни ви можете поки що написати в коментарях. Мені буде цікаво даже почитати. Ну, я завжди коментарі читаю.
Так, ну, думаю, дерева треба багато, так як нам треба заборчик крафтити. Поки зробимо загін такий простенький. І ще, друзі, напишіть, чи продовжувати мені виживати на острові. Може, вам вже це не цікаво дивитися. Ну, звісно, напишіть все ж таки в коментарях, повторюсь. <clears throat> Вибачайте. Так, ну ще пару дерев добуду і повернусь до вас. Так, добули ми з вами 22 куска дерева. Ну, як це можна сказати? 20, 22 дерева. Коротше, неважно. Так, а, забув, треба ж його перекрафтити. Перекрафчуємо це все в доски. Не поняв. А куди воно дівається? Ух ти! А, у мене тут в інвентарі трохи було. Ну, нічого страшного. Так, тепер нам треба верстак. Нажимаємо на верстак і крафтимо. Ні, давайте зразу того фіртку, чи як вона там? Хвіртку скрафтимо. І давайте на всі доски скрафтимо заборчик. Так. Я думаю. Ой, ой, ой. Та ёлки-палки. Я думаю, оця местность, чи як, ой. Коротше, оця местность нам вроде має підійти. Оця сама оця площадка. Тільки давайте тут вже трохи подравняємо. Хоча я не розумію для чого. Ну, ладно. Якщо вже взялися, то давайте вже все ж таки подравняємо. Давайте сюди трішки додамо. Сюди. Давайте цю ямку закладемо. А, тут на шахта. Ну ладно. У мене. Я другу викопав шахту, вона десь там. Ну, звісно, я вже не добре пам'ятаю, де вона. <clears throat> Ну, десь вона має бути тут. А може, навіть я її вже закопав, коли вилазив із шахти. <clears throat> Так, беремо заборчик і давайте звідси почнемо. І ось так. Не знаю, чи нам його вистачить. Давайте будемо робити, ну, класти заборчик по довжині з цим, з городом. Так, ну, думаю, тут вистачить уже скільки. Зразу видно, нам заборчику не вистачає. Ух ти! Щось він якийсь довгий получився. Треба тут трохи подравняти, щоб не заважало і було гарно. Я люблю, коли все гарно. Так, тут трошки подравняємо.
Так. Ну, давайте ще аво трохи закладемо. Не знаю. Трошки убільшимо наш загін. <clears throat> Звісно, все ж таки ми колись його будемо прокачувати. <clears throat> Блін. <laughs> Це вже навіть трішки набридло. Я вже яку серію кажу, от тільки починаю знімати, записувати якесь відео, я зразу починаю хрипіти. Це вже мене достало. Ладно. <laughs> Так. І ще сюди трошки продовжимо. Ну все, думаю, наскільки точно вже вистачить. Щось у нас якийсь він великий получився. Не знаю, як ми його потім будемо <clears throat> прокачувати. Тут навіть буде трішки неудобно ходити. Ну, нічого страшного, ми тут потім <clears throat> цього горба трошки щистимо, можна так сказати. Так, у нас немає дерева. <clears throat> Так, вибачайте, буду трошки хрипіти. У нас немає дерева, так що йдемо добувати. Але зараз я добуду і повернусь до вас, щоб вам не було нудно дивитися. Ой, друзі, щось я не помітив. Я, коротше, не побачив, що в мене в інвентарі ще 30 і 27 досок. Капець. Я пішов уже добувати от 4 куска добув. І тільки щойно побачив, що в мене ще в інвентарі є доски. Цікаво, а як я тоді не побачив? Ну, ладно. Трошки не поняв. Почекайте. А, я поняв. У нас просто немає палок для заборчика. Ось, да. Крафтимо заборчик. Ні, все ж таки я не того досок добув, ну, нормально. Нам би їх вистачило, <laughs> якщо я би був трішки уважним. Так. Оцього горба треба трішки щистити. Щищаємо його. Повторюся, пишіть в коментарях, чи продовжувати мені виживати на острові. <clears throat> Щось тут. Не, треба трішки аво все ж таки вставити, щоб туди можна якось було підніматися, бо тут. Хоча і сюди можна було, ну все одно, ладно. Так, як тут у нас? Давайте сюди почнемо. Сюди одна, сюди одна, сюди одна, сюди, сюди. Ну, все. Да, і ставимо сюди цього фіртку.
Ось такий у нас получився загін. Ще б сюди факели поставити. О, давайте якраз сюди і поставимо факели, щоб якраз на вулиці ми з вами бачили тварин і трошки освітляло наш двір, можна так сказати. У нас <clears throat> має бути вугілля. Ось воно. Так, і... А, стоп! У нас є ж факели. Так, во. Не треба нам ніяке вугілля, у нас є факели. Так, давайте. Ні, на будинок не будемо чіпляти. Тут один. Ось тут. І ось тут. Ой, о, да. Тепер повторяємо так само з тієї сторони. Тут. Йолки-палки. О, щоб було рівно. І ось тут. Ось. Отак набагато краще. І буде освітляти все наше подвір'я. І самих тварин буде видно. Так. Я ось думаю, чи того зібрати наш город. Звісно, він не до кінця у нас дороблений. Я його тоді робив швидко так. <clears throat> Ну, я не знаю, чи мені його доробити, щоб тут трошки можна було. Та, в принципі, хай вже так буде. <clears throat> Там без різниці. Так, давайте не потрібні нам <clears throat> ресурси викладемо в скриню. То що ж таке? <clears throat> Вибачайте. Знову ж. Так, це нам не потрібно. Це нам не потрібно. Ну все. <clears throat> Земля хай все ж таки буде. Давайте її переложимо. Ось сюди. Все. Все, інвентар у нас очищений. <clears throat> Так, давайте зберемо наш город. Ну, тут, звісно, воно не доросло ще. Ну, давайте вже ж зберемо. Хай вже буде. Звісно, сюди би посадити якоїсь моркви чи картоплі, але я її ще не зміг знайти. Та як тут немає села, <clears throat> саме проще це дістати моркву із села. Тому що там, ну, із села багато чого можна залутати, але я повторюсь, це острів. Тут немає ніякого села. Хоча б було б прикольніше, щоб тут було село. Ну, ми все ж таки будемо з вами виживати ось тут на цьому острові і постараємося зробити, ну, це в планах, зробити з цього острова якусь країну. Так, давайте насадимо це все. Хай росте нове.
Уже ми можемо скрафтити з вами, ну, зробити хліб. Це вже лучше. Так, насаджуємо так по-бистренькому. Ладно, зараз я досажу і повернусь до вас. Так, я досіяв наш город. Тварин уже ми запустимо на наступній частині. Також треба прокачати наш будинок, зробити його більшим, гарнішим, бо він, дивіться, тісний. Звісно, для одного він, да, може він і підходить. Це, можна сказати, стартовий будинок. Якщо там ви почали, наприклад, виживати і так, щоб пережити хоча б ніч, він якраз підійде для вас. Ну, якщо ви виживаєте в групі, там, де три людини чи пару, то три стройте побільший. Ну, це моя думка так. Так, почекайте ж. Так, ну, мабуть, будемо завершувати. Потрось пишіть в коментарях, чи продовжувати мені виживати на острові. Можете написати навіть ідею для відео, тому що в мене ідеї кончилися. Ну, як ще є. Завтра чи навіть, може, сьогодні вийде якесь відео, ну це не точно. Ну, завтра може вийде. Ну, сьогодні також може вийти, але не точно. Ладно. Що, будемо завершувати. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!